Синельниківський район межує із трьома областями, де ведуться активні бойові дії – Донецькою, Запорізькою, Харківською. Втім, ситуація під контролем Збройних сил України, зазначила голова Синельниківської районної військової адміністрації Світлана Назарчук.
Синельниковщина впевнено тримає тир, тил, невзирає на те, що поряд знаходяться три області, які знаходяться під постійними обстрілами. Але ситуацію повністю контролюють наші Збройні сили України. В районі донедавна було п'ять громад, які підпадали під <clears throat> зону бойових дій. Минулого неділі одна громада була знята, виключена з цього списка, і це вселяє певний оптимізм.
Людям, будинки яких постраждали від обстрілів, допомагають будівельними матеріалами. Благодійники привозять дошки, брус, плівку, покрівельні матеріали. Громади району прийняли сімнадцять з половиною тисяч переселенців. Більшість мешкають у приватних будинках, отримують гуманітарну допомогу, медичне забезпечення.
Працюють у нас підприємства, магазини, аптеки. Повністю у нас є асортимент всіх товарів. Так як наш район сільськогосподарський, в першу чергу хочу наголосити, що аграрії сповна віддаються своїй роботі. Вони розуміють, що Україні потрібний хліб. І станом на сьогодні сімдесят відсотків вже убрано, зібрано врожаю.
Заклади освіти готуються до нового навчального року. У будівлях облаштовують укриття, перевіряють системи оповіщення протипожежної безпеки. Цьогоріч до шкіл району зарахували понад одну тисячу дітей-переселенців.
Хочу сказати, що в цьому році у нас більше тисячі чоловік вже записалися, це учні із внутрішньо переміщених осіб, які вже зараховані до закладів Синельниківського району. Зараз ми проводимо і обстеження, і виїзди в громади, обстежуємо школи, даємо, даємо їм рекомендації, що потрібно зробити. Є надія на те, що наші діти підуть і повноцінно будуть займатися.
Світлана Назарчук наголосила, що через війну та обстріли місцеві фермери не змогли засіяти понад дві з половиною тисяч гектарів. Ще ж з майже трьохсот гектарів неможливо буде зібрати врожай. Спочатку територію мають обстежити піротехніки.